Шановні пасажири, тролейбус відправляється у рейс за маршрутом. Проспект Свободи, вулиця Північна. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – дитяча поліклініка.
Шановні пасажири, з 7 лютого 2015 року встановлено вартість однієї поїздки у трамваї, тролейбусі, фунікулері та автобусі у розмірі 3 гривень, міській електричці – 4 гривень. Детальну інформацію про зміну тарифів зазначено в оголошеннях у рухомому складі.
Зупинка дитяча поліклініка. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Світлицького.
Шановні пасажири, під час контролю абонементні талони не продаються. Штраф за безквитковий проїзд – 60 гривень.
Зупинка вулиця Світлицького. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Межова. Зупинка вулиця Межова. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – мікрорайон номер 4. Зупинка мікрорайон номер 4. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Наталії Ужвій.
Комунальне підприємство «Київпастранс» проводить набір контролерів пасажирського транспорту. За довідками звертатись до відділу контролю служби організації збору та обліку виручки за адресою вулиця Боженка, 127. Телефон 254 66 33.
Зупинка вулиця Наталії Ужвій. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – масив Мостицький. Зупинка масив Мостицький. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Вишгородська. Зупинка вулиця Вишгородська. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Ярослава Івашкевича. Зупинка вулиця Ярослава Івашкевича. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Автозаводська. Шановні пасажири, місячні проїзні квитки на всі види міського пасажирського транспорту за безготівковим розрахунком можна придбати за адресою вулиця Боженка, 127, телефон 528 30 10. Зупинка вулиця Автозаводська. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Бережанська.
Для підтримки та надання допомоги військовим АТО, які наразі перебувають у зоні бойових дій на сході України, у Подільському трамвайному депо за адресою вулиця Фрунзе, 132 організовано пункт прийому дитячих робіт, медикаментів та продуктів харчування довготривалого зберігання. Телефон для довідок 521 36 21.
Зупинка вулиця Бережанська. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Петра Дегтяренка. Шановні пасажири, абонементні талони для оплати проїзду та багажу ви можете придбати у кондуктора або у водія під час зупинки. Незакомпостований абонементний талон не дає права на проїзд. Зупинка вулиця Петра Дегтяренка. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка завод ЗБК.
Комунальне підприємство «Київпастранс» проводить набір водіїв та учнів водіїв тролейбуса і трамвая, а також контролерів-касирів. За довідками звертатись за телефонами 254 65 30 або 454 00 78.
Зупинка завод ЗБК. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Богатирська. Шановні пасажири, будьте взаємоввічливими, поступайтесь місцями інвалідам, громадянам похилого віку та пасажирам з дітьми.
Для підтримки та надання допомоги військовим АТО, які наразі перебувають у зоні бойових дій на сході України, в службі організації збору та обліку виручки за адресою вулиця Боженка, 127 організовано пункт прийому дитячих робіт, медикаментів та продуктів харчування довготривалого зберігання. Телефон для довідок 254 66 92.
Зупинка вулиця Богатирська. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Маршала Тимошенка. Шановні пасажири, водій має право контролю наявності проїзних документів. Зупинка вулиця Маршала Тимошенка. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка станція метро Мінська. Шановні пасажири, документи на право проїзду пред'являються кондукторам, контролерам та водіям у розгорнутому вигляді. Зупинка станція метро Мінська. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка райдержадміністрація. Зупинка райдержадміністрація. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Прирічна. Шановні пасажири, виконуйте правила користування тролейбусом. Право першочергового входу через передні двері надається інвалідам, громадянам похилого віку та пасажирам з дітьми. Зупинка вулиця Прирічна. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка дитячий садок. Зупинка дитячий садок. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка універсам. Зупинка універсам. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка податкова інспекція.
Зупинка Податкова інспекція. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Північна. Кінцева. Кінцева зупинка вулиця Північна. Шановні пасажири, виходячи з тролейбуса, не залишайте свої речі.